Вітаю вас у Mebli RoMax! І сьогодні на огляді у нас овальний розкладний стіл, який має назву ELIPS slide. Це популярний стіл повністю нашого виробництва, адже ми є виробниками столів у стилі лофт і щодня виготовляємо понад 100 моделей. Тож усі рішення у цьому столі були протестовані і перевірені по 100 разів. Каркас даного столу виготовлено з надійного металу, що забезпечує практичність конструкції. Ми покриваємо його порошковою фарбою, а потім запікаємо при високій температурі. Таке покриття стійке до пошкоджень. Щодо стільниці даного столу, то це сертифіковане ламіноване ДСП 18 мм. Ми обирали різних виробників та обрали одне з найкращих, адже воно стійке до перепаду вологості та температури. Краї столу оброблені ПВХ кантом, який захищає від пошкоджень та покращує вигляд. Дана модель столу оснащена простим та надійним механізмом розкладання. Вкладка зберігається у спеціальній ніші, тож вам не потрібно шукати додаткове місце зберігання, і збільшити стіл можна лише одним рухом. А ще однією перевагою є якісне брендоване пакування, де усі деталі ретельно загорнені в спінений ППУ або ж бульбашкову плівку. Також в комплектацію входить інструкція, фурнітура та додатковий ключик для збирання. Тож саме таке пакування забезпечує цілісність при доставці. А доставка, до речі, у нас безкоштовна на відділення Нової пошти у ваше місто по всій території України. Тож не зволікайте, а купуйте стіл ELIPS slide.